Доброго дня, любителі світового кіно! Вчора вийшла вже четверта серія, яка все більше і більше нас готує до основних подій, які відбудуться у наступних сезонах і матимуть назву «Танець драконів». Але до цього ще буде багато чого цікавого, і ця серія не є виключенням, хоч і було багато філерних і розтягнутих сцен. Ну а в цьому відео я детально розповім, що нам саме показали у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що серія у більшості була присвячена коханню, причому у всіх її видах: вибір нареченого, сексуальні сцени, добре знайомий інцест, кохання заради продовження роду та навіть одностатеве кохання. Але я буду розповідати про вибір нареченого для принцеси Рейніри, бо в інших випадках ви і самі можете все зрозуміти. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Першим до неї свататися прийшов лорд Дондаріон. У «Танці драконів» майже немає згадок про цей дім. Єдине, що можна відмітити, так це те, що, скоріш за все, посилання на відомого Дондаріона у «Грі престолів», а саме Беріка, який багато разів вставав з мертвих. Далі вийшов молодий Семвел Блеквуд, який потім здолав та вбив Амоса Бракена, хоча за каноном все було інакше. У сто дванадцятому році обидва билися у дуелі за руку Рейніри, коли та відвідувала Тризубець, але виграв її насправді Бракен, і обидва залишилися живими. А ось під час танцю драконів лорд Семвел присягнув на вірність Рейнірі після того, як принц Деймон зайняв Харенхол. Він відправляв своїх людей руйнувати землі Бракенів, які підтримували Ейгона Другого. Люди Блеквудів спалювали посіви, викрадали овець і велику рогату худобу, грабували села. Коли Бракени зібрали військо, щоб завдати удару у відповідь, Семвел влаштував їм засідку, застав їх зненацька, коли вони розбили табір біля млина. Але в результаті битви біля млину Семвел був убитий Амосом Бракеном в поєдинку. Але, як бачимо, сценаристи зробили по-інакшому. Також слід відзначити, що поряд з Рейнірою сидів лорд Боремунд Баратеон, лорд Штормової межі, батько лорда Бороса Баратеона, а також родич принцеси Рейніс Таргаріан. Бо нагадаю, що мати Рейніс Джоселін була Баратеоном, а також сестрою Боремунда. Але тут цікавий не сам Боремунд, а його син Борос, який відіграє дуже важливу роль у танці драконів.
Повертаючись до подій в серіалі, нам показують, як Деймон нарешті повертається до столиці у якості короля Вузького моря, про що я розповідав у минулому відео. І це, до речі, дуже канонічно, бо незважаючи на неслухняність Деймона, він дійсно вважав свого брата справжнім королем і дуже його поважав. До речі, пізніше брати згадували свою матір, яку звали Аліса. І враховуючи скандали стосовно можливих інцестів, варто розповісти, що Візеріс та Деймон є дітьми Белена та Аліси, які є рідними братом та сестрою. Тому якось навіть дивно, чому Візеріс так різко відреагував на ці плітки про його брата та доньку. Також у цій серії нам знову показують, що хвороба Візеріса продовжується, а тому не кажіть, що його смерть наприкінці сезону – це спойлер. Переходячи до гаряченьких сцен, я одразу буду порівнювати з каноном. Септон Юстас каже, що принц Деймон спокусив свою племінницю принцесу, позбавивши її цноти. Коли коханці виявили у ліжку разом і перевели до короля, Рейніра наполягала, що любить дядька, і просила короля дозволити їй вийти за нього. Але король Візеріс не хотів про це слухати і нагадав доньці, що принц Деймон вже був одружений. У гніві він звелів замкнути свою дочку в її кімнатах, звелів своєму братові забратися і наказав ніколи більше не говорити про те, що сталося. А ось що стосується чуток від блазня Грибка, Рейніра була закохана в свого охоронця, лицаря королівської гвардії Крістена Коля, і хотіла заманити його в свою постіль, а вірний своїм обітницям Крістен Коль їй відмовляв, так що Рейніра звернулася до дядька за уроками кохання. Грибок у багатьох подробицях розповідає про ці уроки, у тому числі запевняє, що Деймон літав із Рейнірою на драконі до самотніх скель на затоці розбитих кораблів, де вчив доставляти насолоду чоловікові ротом і водив у борделі на шовковій вулиці. При цьому, на відміну від версії Юстаса, Рейніра залишалася дівою, тому що вона хотіла зберегти невинність як дар своєму коханому. Але Крістен Коль так і не піддався спокусі, про ці уроки дізнався король Візеріс. Хоча він спочатку не повірив розповіді, Деймон оголосив розповіді правдою і попросив віддати Рейніру йому за дружину. Також у серіалі розповідають про валірійський кинджал, який має велику історію, але насправді у творах Мартіна про нього була мова лише у «Грі престолів», і відомо, що на початку він належав Роберту Баратеону. Можливо, сценаристи натякають на те, що Баратеон його забрав у божевільного короля. До речі, після того, як Рейніра погодилась вийти заміж за Лейнора Веларіона, вона поставила ультиматум для свого батька – звільнити з посади десниці Отта Хайтауера. Але насправді його звільнили через те, що він постійно вмовляв Візеріса змінити свого спадкоємця на трон замість Рейніри, маючи на увазі свого онука Ейгона Таргарієна.
Наприкінці серії нам згадують батька Візеріса Бейлана, який був десницею короля Джейхеріса. Що цікаво, він володів мечом Темна сестра, який у нинішні часи серіалу належить його сину Деймону. Також відзначу, що він був наїзником Вхагара, якого обов'язково покажуть у наступних серіях. Ну а що стосується смерті Бейлона Хороброго, то у сто першому році на полюванні в королівському лісі Бейлон поскаржився на біль у боці. Після повернення до Червоного замку біль посилився, а живіт роздувся і затвердів. Великий майстер Рунсітер зумів трохи збити жар і полегшив страждання хворого за допомогою макового молока, але Бейлону ставало все гірше. На п'ятий день хвороби принц помер у вежі Десниці. Батько сидів біля його ложа та тримав його за руку. Розкривши тіло, Рунсітер оголосив, що помер він через нутрощі, що лопнули. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.